Добрий день, з вами Буг, я Людмила Романчук, і сьогодні ми проведемо нашу рубрику «Анкету» із міським головою Володимира Ігорем Пальонкою. Вітаю вас!
Доброго дня, вітаю.
Нагадаю, анкета передбачає тридцять невеликих запитань, на які потрібно відповідати так, ні або коротко вашу власну відповідь. Готові?
Звичайно.
Що більше вам подобається – кава, чай з цукром чи без?
Чай без цукру.
Чи вмієте доїти корову?
Ні.
А козу?
Ні.
Назвіть три ЗМІ інтернет-видання, які найчастіше читаєте.
Буг, Волинські новини і Українська правда.
Як часто даруєте дружині квіти і коли робили це востаннє?
чотирнадцятого лютого на День закоханих.
Чи складно вам, як керівнику міста, виносити комусь догани, робити зауваження і навіть коли є за що?
Складнувато.
Скільки маєте сортів картоплі і який сортів порекомендуєте нашим читачам?
Ну, я особисто вирощую п'ять сортів картоплі, але ну, мені найбільше подобається от, ну, останній такий сорт, це все-таки Рив'єра.
Розпорядок дня вашого попередника Петра Даниловича Саганюка був відомим усім. А який ваш розпорядок дня, як міського голови Володимира? З чого починаєте?
Ні, ну, на роботу приїжджаю по-різному, від сьомої ранку, буває навіть і в сім п'ятдесят. Ну, звичайно, робочий день, наради, зустрічі, виїзди. Обідню перерву стараюсь не пропускати. Далі ввечері затримуюся на роботі, буває там до дев'ятнадцятої тридцять, до двадцятої, але все-таки все роблю для того, щоб пошту в вечірній час всю розписати.
Ви нещодавно їздили до наших Зе Се У на передову, так, і їздили не вперше. Як реагують на вас володимирчани в камуфляжі? Які ставлять задачі?
Агресії не відчув, за що хлопцям дякую, але постійні прохання про допомогу.
Яким школярем був Ігор Пальонка? Чи прогулював уроки, чи ходив на олімпіади? А може, виступали на спартакіадах?
Дивіться, на олімпіади ходив, уроки не прогулював.
Навіть я прогулювала.
Да, ну, на, на спартакіадах ну, виступав тільки останнім часом, в школі не виступав. Захищав честь школи, але не більше.
Якби ви були мешканцем, який прийшов на прийом до Ігоря Пальонки як до міського голови, то про що б ви попросили в першу чергу і на що б звернули увагу?
Ну, <laughs> мене всі останнім часом просять, треба площу порядкувати.
Чи погоджуєтесь із твердженням «Бог не дасть більше, ніж тобі під силу»?
Ну, е, треба завжди старатися більше робити для того, щоб все-таки вдавалося. Але, звичайно, що всі ходимо під Богом.
Що у вас на заставці на телефоні?
Звичайна заставка, яка є в програмі мого телефону. Нічого особистого.
Вам простіше подзвонити до людини чи написати?
Е, Бувають різні ситуації. Буває, що і пишу, буває, що і дзвоню. А якщо не беруть трубки, то пишу.
Чи вмієте грати на якихось музичних інструментах?
Ні, не вмію.
Свого часу Буг запитував у В'ячеслава Католика, чи одягне він сукню за один мільйон доларів, і він погодився. Думаю, що, можливо, ви б погодились чи не погодилися?
Ні.
Ні. Якби ви були вчителем, то яку б дисципліну викладали в школі?
Напевно, математику.
Не фізкультуру?
Ні.
Пам'ятник якій історичній особі ви б хотіли встановити у громаді?
Степану Бандері.
З яким футболістом українським або світовим з сьогодення чи з минулого би хотіли зустрітися?
Ну, напевно, що з Шевченком. Він сьогодні в новій посаді. З Андрієм Шевченком.
Чи орієнтуєтесь в сучасному молодіжному сленгу? Що таке краш, нуб?
Ні.
<laughs> Треба підтягнути. Коли востаннє їздили в маршрутці?
До посади міського голови.
Які іноземні мови знаєте?
Вільно не володію ніякою, але англійську знаю. На рівні спілкування легенько.
Свого часу в дві тисячі двадцять першому році ви були в числі сорока голів О Т Г з всієї України, які побували в Об'єднаних Арабських Еміратах, де відвідали в Дубаї всесвітню виставку Експо двадцять двадцять. Що там найбільше вам запам'яталось?
Ну, перше, це наша дія, яка на виставці стоїть, це програма «Дія», яка була в той час же все-таки, на яку звертали дуже багато туристів увагу. Ну, звичайно, підсвітки. І я після цього маю мрію підсвітити два моста в нашій громаді.
Чи переглядаєте щоранку статистичні дані від Генштабу про знищених хороших росіян?
Е, ну, переглядаю всю інформацію, яка є в країні, щоб бути в курсі справи.
А яку найбезглуздішу чутку чули про себе?
Важко відповісти.
Які домашні тварини зараз у вас є? Чи маєте можливість намір завести щось цікаве, екзотичне?
Це в нас сьогодні є в моєму помешканні три кота і собака.
І все господарство.
І декілька курок.
Яка ваша коронна страва і чи готуєте для гостей?
Ну, я люблю завжди варити, ну, суп з риби.
Уху, так? А рибалите?
Рибалю, тільки що останнім часом дуже мало.
Чи вірите в прикмети?
Частково.
Що відчуваєте, коли на Росії або біля Кримського мосту десь розквітає бавовна?
Ні, ну, звичайно, задоволення.
<laughs> Після перемоги поїдете на відпочинок у Крим?
Так. Так.
Ну що ж, дякую вам за відповіді. Нагадаю нашим читачам, у студії Бугу був Ігор Пальонка, міський голова Володимира. Дякую вам.
Дякую.